Отак, клуб закритий. Він працює до 18 години.
18.
Mít zaprdelý kamarády a v ruce boxera. A já mám zaprdelý taky pár kamarádů, vole, a mám po ruce, vole, mám plnou poličku vyskládanou půl litrama.
А зараз підемо прогуляємося от сюди, тими вуличками. Тут дуже гарний райончик. Дуже красиво все зроблено.
Близький цей будинок.
Який?
Андрійку, а коли ти мене запросиш в кафе?
Завтра я тебе запрошую в кафе.
А ти знаєш, тут є багато кафе, ти мене мусиш багато разів запросити.
Піти зі мною. О, і це все зроблено за підтримки Європейської Унії.
Давай, я там вже на площі ринок одне знайшла.
Все такі поштові скриньки.
На оце біля нас в хаті. А що зараз не можна, не можеш мене запросити на кофолу в кафе?
Ні, то зараз вже часу нема, там дитина плаче.
Та де плаче? Може, з дитиною мене запросити. Можна було посидіти щось попити.
О, наш будинок.
Або з батьками.
Жовтий там.
Може, ті лахи зразу познімати?
Я вже лахи давно познімав.
Ага.
Досить у вас будиночки такі старі, але.
Бо так гарно. Якісь такі махенькі, правда?
Угу, але все дуже красиво зроблено.
Але наш будинок.
Там.
Цей?
Ні, там далі. Пройдемося трошки довкола. Переважно всі машини Шкода.
Що, беремо дитину, йдемо в то кафе?
Шкода, шкода.
Чи вдінемося якось гарно?
Все. Та можна. Та ні, гарно не можемо всі піти.
Може, маму?
Мама, тато.
Да, ну давай візьмемо всі йдемо в кафе.
На велике на місці.
У того біля нас. Тут біля нас є кафе. Попробуємо ту холодну каву.
А що там є холодна кава?
Да. Maybe.
Йдемо тако до кінця. О, Peugeot 307, ха-ха. Все обкошено. О, як там? Жінка знімає лахи. Та що ти, та я нічим не гірше, ніж нас.
Ой, Андрійку, знаєш, ліпше, ніж навіть в Австрії, тобі скажу. Австрія ще далеко до Чехії. Ну, ті чешки, я би їм красоту навела. Я би була тут головним стилістом міста Страконіць.
Тобі того дерево нагадує Україну?
Та, мені сирень нагадує. Типа мене чи ж дикий бос.
Бо то і є сирень.
А дивіться, дерева нагадують Україну, оці кусти.
Дикий бос. Ні, ті якось ні.
Мені теж ні, бо в нас таких нема.
А там вон вхід в парк.
А цей фасадик тобі нагадує Україну?
Цей фасадик. Можна?
Навіть він якийсь живописний, що в Україні страшніше.
Угу.
Так, а ці розочки, які вони гарні.
Які балкони.
От біля нас, знаєш, біля хати такі розочки ліпше посадити. Тільки би знати, як їх щепити.
Сіко, попелний сіко, кухиня.
Кухня. А оце наш будинок. І ми зараз по тих поганих сходах підемо
Нормально. Ці розочки, знаєш?
вниз. А там, отам, там є виставка.
Яка виставка.
Галерея.
О, піца! Андрійку, коли ми йдемо на піцу?
Де є піца? Big піца?
А,
Не знаю.
капець, живемо в своєму серці міста Страконіце. Страконіце. Страконіцький край.
Такого краю нема.
Південно-чеський край.
Його.
Їжні Чехи. Чехи, Чехи, Чехи.
О, навіть ратушу видно. Не ратушу, чеська спорительна.
Ну то що, кличемо їх через вікно? А ти знаєш, я тебе того стояла, кликала.
Що?
А потім поняла, що щось не ті штори, і пішла там.
А то чи є знайома машина? Ха-ха-ха.
Чуєш? А потім поняла, що штори заакуратно висять. Подивись, як нас.
Угу. Відкрийте двері. Дивіться, який топчик. Поїдемо на ліфті.
Я не прошу, я тебе прошу. Я тебе прошу як дитину. Андрійко, ти знаєш, що типа, я тебе прошу як дитину, це означає, що ти мусиш послухати. Просто мусиш.
Відкривай двері. Оля. Натискай кнопку.
Четвертий.
Один. Це ми. Возимося на ліфті вже на перший поверх, тяжко йти.
Возимося. Катаємось. Ой, тут хоч побачу свої сережечки.
První patro.
Патро.
Висока система.
Патро. Патро. Поки ці двері відкриті, то нікуди не поїде. Доротка Швандова тут живе. Невеста Швандова. Свекруха Швандова.
Всі ділові.
Так.
Добрий день.
Це смачне було.
Ми вас запрошуємо в кафе.
Так, так.
Чуєте?
То у нас такі порядки в хаті.
Данялка, от дивись, як
Видиш, порядки сильніші в хаті.
Ходіть, я вас прошу.
То наш бейбік.
Йдемо?
О, дивися. Баба водичкою да, з цукром баба твоя Дарка не видить.
О, баба Дарка, баба, слава Ісусу Христу.
Що вона їсть?
Пюре американське.
тільки, видиш.
Андрійку, то що, ходи?
Ідем, ідем.
Отак. А тут у нас Америка.
А вона сьогодні ригала пюре.
Все, тоді будемо виключати.